У відносинах України з Польщею, які, здавалося, ось-ось почали налагоджуватися, знову пішли проблеми. Під час візиту до України Радека Сікорського, міністра закордонних справ, ми почули якісь дивні заяви про референдум в Криму. Знову лунають претензії щодо Бандери Шухевича, вимоги переглянути українську історію, і ми не розуміємо, що відбувається. Ну, точніше, багато хто не розуміє, а ми спробуємо пояснити. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що ж, Сергій, дай почнемо з Криму. Заява Сікорського була дуже дивною, і дивними були обставини. Треба пояснити.
Да, ну я почну, власне, з самої заяви, а потім опишу, чому вона прозвучала. Це було на форумі ЄС, Ялтинської європейської стратегії тиждень тому у Києві, і ввечері на дискусії, яка, ну, нібито взагалі не мала записуватися, тобто така неформальна дискусія, від Сікорського пролунала думка: а давайте Крим, ну, по-перше, зробимо, що він буде не український, а от під якимось міжнародним управлінням, а далі проведемо там референдум, і от нехай вирішать, чи вони Україна, чи Росія. Що для України абсолютно неприйнятно, тому що ми розуміємо, що росіяни просто змусили звідти поїхати патріотів України, кримських татар, тих, хто боровся, власне, за український Крим, і заселили туди незрозумілих людей, плюс військових Чорноморського флоту, і змінили демографічний баланс. Ну, тобто, говорити про референдум з цих умов просто безглуздо. І тим не менше, від нашого друга Сікорського це прозвучало. Але ще дивніше було те, що про цю закриту дискусію повідомили медіа за кілька днів. І є підозра, що не просто так. Тобто за 4 дні після форуму раптом всі прокинулися і почали гнати на Сікорського. Я так розумію, що перед тим взагалі відбулося протистояння або загострення відносин з Києвом.
Так, це була п'ятниця 13 вересня, п'ятниця 13 в україно-польських відносинах. Сікорський прибув в рамках зустрічі Люблінського трикутника. Це Україна, Польща, Литва, також був його литовський колега. Вони мали зустріч із Володимиром Зеленським. До речі, після цієї зустрічі Сікорський пішов на оцю дискусію, де робив ці заяви.
Тобто його Зеленський підігрів?
Ти знаєш, да, відразу після цієї зустрічі, наступні через кілька днів, в польських ЗМІ з джерел почала з'являтися інформація, що розмова була дуже нервовою, що Зеленський ледь не кричав на Сікорського, що він звинувачував Польщу, що Польща не допомагає Україні, що Польща викручує руки по Волині і так далі. І що, як там казали, що тон Зеленського був настільки шокуючим, що інколи це просто не могли повірити, що це так каже український президент.
Я от зараз поясню, що це означає, тому що ми з тобою, журналісти, розуміємо цю пташину мову, а можливо, не для всіх очевидно. Отже, якщо польські медіа після закритої зустрічі, абсолютно закритої зустрічі Зеленського і Сікорського починають Розповідати її подробиці, хто на кого кричав, це може означати лише те, що, власне, польська сторона, тобто сам Сікорський, злив це польським медіа. Захотів пояснити всім, що він посварився з Зеленським.
Скандал був, і ініціатором його є український президент.
Да, ну,
І, до речі, не виключено, що оця інформація по заяві Сікорського по Криму стала відповіддю України. Організатори кажуть, що записа цієї дискусії, там, де Сікорський зробив заяву, не було. Тобто, якось воно дуже дивно. Але повернемося до оцеї сварки із українським президентом. Я розмовляв з українськими політиками, в тому числі тими, хто був на цій зустрічі, і вони мене переконують, що з одного боку сварка була, але ініціатором був Сікорський. Вони кажуть, що фактично він провокував українського президента, причому кілька разів. Доходило до того, що коли темою розмови була допомога Україні пройти зиму, ну це зараз найбільш актуально. І коли розмова була із головою МЗС Литви, все було нормально. А коли почали говорити із Сікорським, він відразу почав говорити, ну ви розумієте, що ми тепер не будемо допомагати вам просто так. І це, мабуть, ключова теза, що Польща тепер дає зрозуміти, що наступна допомога можлива тільки у варіанті якихось поступок з боку Києва. І це, звичайно, що абсолютно неприйнятно для України. Більш того, той же видання ОНЕТ, яке повідомило оцей злив про переговори з Зеленським, потім повідомило злив із джерел з МЗС, які підтверджують цю тезу про те, що Польща має намір використовувати своє головування в ЄС, воно буде у першій половині наступного року, для того, щоб змусити Київ піти на поступки по історичній пам'яті, насамперед зняти заборону на ексгумації. Це питання, яке дуже болить для Варшави. І серед іншого, Київ дуже сподівається, що нарешті от Угорщина перестане головувати, а стане головувати Польща. Для нас дуже важливо те, щоб переговори з ЄС про вступ відкрилися по якнаймога більшій кількості глав. І певною мірою це залежить від країни, яка головує. І тепер у Варшаві кажуть, що да, ми готові допомогти. Але що Київ робить для цього?
і це от дуже цікаво на фоні того, що насправді, якщо ми беремо польських топ-політиків, то Сікорський точно не є антиукраїнським. Він завжди...
І Туск.
Да, тобто керівники Польщі, ну от зараз ми говоримо власне про Сікорського, який приїхав до Києва і оце тут робив. Навіть у інтерв'ю, яке Сікорський дав нам тут, не відчувалося його ворожості. Тобто здавалося, що він більше, ну, налаштований на конструктив. І виникає питання, він це, ну, по-перше, чи він змінився, а по-друге, він робив це сам, чи це загальна політика Польщі?
Оце дуже важливе питання. Один з співрозмовників в українському уряді, він переконує мене в тому, що це особиста позиція Сікорського, мовляв, Наступного року будуть президентські вибори, і Сікорський хоче взяти в них участь і хоче стати президентом. Певною мірою це правда, тобто правляча партія «Громадянська платформа» ще не визначилася із кандидатом. Вважається, що це буде мер Варшави Тшасковський, але це не точно. І Сікорський робив заяви, які можна протлумачити про його інтерес до цього. Наприклад, він казав, що зараз війна, у нас тут під боком війна, і президентом має бути сильний чоловік.
Ну, такі, які навіть Зеленського може поставити на місце.
Ну от явно не про Тшасковського, явно про себе. От мені принаймні так здалося, і не тільки мені. І, мовляв, оці курс щодо України – це частина виборчої стратегії Сікорського. Скажу прямо, я в це не вірю. Те, що я знаю трошки по польській політиці, це повністю суперечить якимось польським політичним традиціям. Міністр по такому важливому питанню, як відносини з Україною, не став би вести самостійну політику, тим більше заради якихось передвиборчих балів. А це означає, що це не є позицією Сікорського, це є позицією нового уряду і позицією Туска. Туска, який теж є другом України. Але ти знаєш, як часто жартома чи напівжартома називають політику Туска?
Ну-ну.
Диктатура соцопитувань. Тобто, якщо є якесь питання, яке має велику підтримку в суспільстві, навіть якщо суперечить там курсу Туска, він буде його виконувати. Як Туск, який був лібералом, але коли бачить, що дуже велике незадоволення мігрантами, ну, мається на увазі мігрантами з країн Азії та Африки, він відразу став антиміграційним. Тобто Туск в цьому питанні дуже чітко дивиться на якісь рейтинги. І тут, мабуть, на жаль, варто, мабуть, сказати, що питання України є вже так болючим для Польщі, для поляків, для польського суспільства, тому що, ну, там є втома від допомоги, втома від українських біженців і так далі.
Для поляків.
І видно, що коли першою це питання підняло на прапор ультраправа конфедерація, їм це зайшло. Зараз це питання намагаються використовувати і колишня партія влади «Право і справедливість», і партія коаліції Польська селянська партія почала вже це піднімати. І очевидно, що Дональд Туск розуміє, що таку жирну тему не можна віддавати конкурентам. Треба брати самому.
На твою думку, як далеко це зайде? От зараз ми чуємо передусім про Волинь, ну, про ексгумацію, да, пошук поховань.
Ексгумація.
Це основне?
Наразі да, але в мене таке переконання, що це не єдине. Да, мабуть, Дональд Туск хотів би отримати до президентських виборів дозвіл України на ексгумацію, щоб утерти носи конкурентам, насамперед «Право і справедливість», яка є їх основним конкурентом. Ви не змогли, а ми все домовилися без якоїсь здачі національних інтересів.
Але давай згадаємо минулий рік, коли у нас був торговельний конфлікт із Польщею, який зрештою пішов до блокади кордону. Пам'ятаєш, як польські політики казали, що ми вам допомагаємо, а ви от не хочете розуміти, там, що наші фермери страждають. Тобто, очевидно, що питання Волині наразі є ключовим, але далеко не єдиним. І потім можуть підніматися і нові, нові питання. Головне, складний прецедент, що тепер допомога Польщі видається тільки в обмін на якісь поступки.
Ну, поки що цей прецедент не створений, але принаймні бажання.
Якщо він буде створений.
Твоє відчуття, Польща буде готова йти до кінця і навіть блокувати рух України до ЄС, якщо Київ виявиться непоступливим?
Ти знаєш, я думаю, ні. В україно-польських відносинах бувало всяке. Тобто сказати, що нинішня якась, якщо є криза, що вона є безпрецедентною, ні, була і більш глибокі. І досить часто стратегія Києва винести питання, якесь суперечливе питання з Польщею на рівень ЄС виявлялося для нас виграшним, тому що, в принципі, Польща не хотіла би такі делікатні речі виносити на рівень Європейського Союзу. І вони йшли на поступки. Можливо, така стратегія, що нам Польща викручує руки, вона спрацювала.
Ну і я би все-таки хотів додати, що зараз за минулі роки польські політики, ну, в тому числі нова влада, мали переконатися, що є історичні питання, по яких Україна не піде на поступки. Вони так сподівалися, що от в 19-му році прийде Зеленський і забуде усі історичні обіцянки України, зрадить інтереси тих українців, для яких історія важлива, і віддасть все, зробить все те, що хоче Варшава, але так не відбулося. І зараз от ми бачимо, що питання історичної пам'яті, ну, по них на радикальні поступки Зеленський не йде. Тобто, я думаю, в Варшаві усвідомлюють, що є межа, через яку не перепригне жоден український президент.
Зеленський тут дуже цікаво, він дійсно пішов на договір із президентом Дудою, який дозволяв розблокувати ексгумаційну заборону у 2019 році, да.
У 19-му році.
Однак польська сторона своїх зобов'язань не виконала, і для Зеленського, для якого історія, можливо, не є чимось важливим, але питання, що нас кинули, нас обманули, дехто, хто був на цій зустрічі, каже, що Зеленський тоді Дуді, ну, десь каже, ти за кого мене тримаєш. Тобто для Зеленського це дійсно боляче питання, от саме от його репутація, а не історія. Але тим не менш ти правий, очевидно, що в питанні історії треба знаходити компроміс. Україна завжди казала, що вона готова до цих переговорів, навіть коли вони будуть, якщо вони будуть складними. Але компроміс це не означає, що ми маємо виконати от те, що хоче Польща, під примусом. До речі, колишній польський міністр закордонних справ Яцек Чапутович вже назвав таку стратегію політикою гієни. Тобто да, Тобто намагатися викрутити руки тому, хто знаходиться в вразливому стані, використовуючи його вразливість.
Стратегію Польщі.
І що політика гієни в довгостроковій перспективі ніколи не буває вдалою. Да, вона в якоїсь найближчій перспективі може принести успіху, але в довгостроковій вона тільки погіршить відносини між країнами.
Тут лишається лише сподіватися на те, що дійсно у Польщі знайдеться критична маса тих лідерів думок, які розуміють, що бути гієною і шантажувати Україну в нинішній ситуації – це не найкращий вибір. Будемо сподіватися, що так і станеться, і ми у «Європейській правді» будемо слідкувати за розвитком подій і в українсько-польських, і в усіх інших європейських відносинах України. Лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди», каналі про Європу, НАТО та роль України у світі.
Бувайте!